Так это вы, собственно, <laughs> давали объявление, что вам нужна домоправительница, честная, с хорошим характером. Так вот это я.
У п'ятиповерхівці по Олека Дундича, 28, Оксана Поліщук знає усіх. Її в будинку жартівливо називають агентом. Жінка 2 роки займається господарськими справами під'їзду. Каже, достукатись до ЖЕКів реально. Головне, аби усі мешканці не були осторонь комунальних проблем.
Завжди знаходимо спільну мову. Нехай не все зразу вирішується, але все це вирішується в такому плані, що поступово, потихеньку.
За свою добровільну громадську роботу жінка нічого не отримує. Порядок наводить задарма. Відродити радянського домоуправителя хоче влада Рівного. Домком або за сучасною версією старший по будинку, кажуть чиновники, повинен з'явитись у кожній багатоповерхівці.
Для чого він нам потрібен? Він нам потрібен, щоб ця людина могла контролювати кожний крок роботи ЖЕКа щоденно. А ця людина кожний собі там помічає в календарі, куди в понеділок підмітали, в середу підмітали, в п'ятницю підмітали. Зробив ЖЕК ту роботу, яку звітувався, ця людина потім повинна візувати і підписувати, ну, процентовку чи акт тих робіт. Не зробила, ця людина не підписала, значить, ЖЕК нічого не робив.
Людина, яка візьметься за ЖЕКи, повинна бути ініціативною та відповідальною. Її на зборах оберуть самі мешканці. До комунальників потрібно буде частенько навідуватись та контролювати, чи належно виконують ті усі передбачені послуги. Іншими словами, бути зв'язковим між ЖЕКами та жителями будинку.
Якщо ЖЕК не надає, якраз цей механізм дає можливість спокійно, ну, досить в простий спосіб оскаржити і отримати відшкодування за ненадані послуги.
Хоч робота домкома не оплачується, аби хист до неї не пропав, міська влада надаватиме муніципальну пільгу таким людям. Старші по будинку платитимуть менше за квартиру та вивіз сміття. Такого б комунікатора у кожен будинок, мріють у ЖЕКах. Кажуть, коли є свої люди, легше працювати в будинку і скарг меншає.
Там, де є на сьогоднішній день ті домкоми, ці старші по будинку, з тими будинками легше набагато працювати. Через те, що не майстер, не начальник ЖЕКу, не будь-хто із ЖЕКа не має такої повної інформації про той чи інший будинок, як само цей домком.
Задоволена близькістю зі своїм ЖЕКом і домком Оксана Поліщук. Зараз у своєму під'їзді мріє про пластикові вікна. Аби їх встановити, розпочинає нову комунальну кампанію. Людмила УСІК, Денис Коломис, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».